Вітаю всіх, хто нас бачить і чує. Шановні друзі, я з радістю продовжу тему, яку підняла вельмишановна пані Олена Собко, і представники фармакологічних компаній, клініцисти, і науковці. Всі разом ми працюємо для того, щоб оптимізувати лікування пацієнтів з інфекціями, дотримуватися правил раціональної антибіотикотерапії і тим самим запобігати поширенню антибіотикорезистентності у світі. Після обов'язкового розкриття моїх інтересів ця лекція підготовлена за підтримки фармакологічної компанії «Сандоз України». Хочу звернути вашу увагу на те, що саме респіраторні інфекції є однією з провідних причин звертання пацієнтів в сучасному світі за медичною допомогою. Ну і, до речі, респіраторні інфекції – це показання номер один до призначення антибіотиків в усьому світі. І серед респіраторних інфекцій, особливо якщо ми розглядаємо негоспітальні інфекції нижніх дихальних шляхів, пневмонія займає провідне місце і за своєю захворюваністю, а це на сьогоднішній день щонайменше від 5 до 20 випадків на тисячу населення щороку. І завдяки можливості тяжкого перебігу, ймовірно, летальності таких пацієнтів і за витратами системи охорони здоров'я. Тому оптимізація лікування, в тому числі і амбулаторних пацієнтів, має на меті не тільки поліпшити результати для кожного конкретного пацієнта, але, зокрема, і зменшити витрати в системі охорони здоров'я. Основними збудниками бактеріальної негоспітальної пневмонії у пацієнта з нетяжкому перебігу залишається пневмокок, мораксела катараліс, гемофільна паличка. Звертаю вашу увагу, дорогі колеги, на те, що і грам-негативна флора відіграє надзвичайно важливу роль, і дуже часто невдача лікування саме пов'язана з грам-негативною флорою, яка здатна продукувати бета-лактамази, руйнуючи бета-лактамні антибіотики. Це один з основних механізмів захисту бактерій проти дії бета-лактамних антибіотиків, які, в свою чергу, є одним з основними препаратами, які ми радимо на сьогоднішній день використовувати в якості стартової емпіричної терапії пацієнтів з амбулаторними нетяжкими інфекціями нижніх дихальних шляхів. Якщо ми торкаємося питання призначення антибіотиків, завжди ми знаходимося на певному роздоріжжі, адже найоптимальнішим був би шлях з'ясувати, яка мікрофлора викликала виникнення пневмонії, і вже призначити препарати вузького спектру для того, щоб зокрема, не зашкодити мікробіому легенів або мікробіому кишківника. Але насправді такий метод призначення антибіотиків має недоліки, адже на сьогоднішній день ці методи ідентифікації збудника важко назвати досконалими, вони потребують часу, значних зусиль. Тому найчастіше, особливо в амбулаторній практиці, сьогодні ми призначаємо антибіотики емпірично, базуючись на наших знаннях імовірного збудника, знаючи фармакодинаміку, фармакокінетику антибіотиків, враховуючи, звичайно ж, характеристики пацієнта. І тому Більшість експертів сьогодні в світі схиляються до думки, що саме емпіричний шлях призначення антибіотиків, мабуть, є одним із найвірніших, найправильніших на сучасному етапі розвитку медичної науки. Втім, якщо ми говоримо про тяжку інфекцію, пацієнт лікується, перебуває в стаціонарі, зрозуміло, ми намагаємося використовувати наявні можливості, поєднуючи різні напрямки етіологічної діагностики, використовуючи і швидкі імунохроматографічні тести, і методи ПЛР в різних форматах, з класичною мікробіологією для того, щоб отримати результат, з'ясувати етіологію захворювання і оптимізувати, скоригувати наші первинні призначення для досягнення найкращого результату. В будь-якому разі призначення антибіотиків сьогодні проводиться з урахуванням принципів раціональної антибіотикотерапії, використання антимікробного препарату за показаннями, в жодному разі не при вірусних інфекціях. Ранній початок антибіотикотерапії – запорука успіху, особливо в тяжких випадках. Вірний спосіб ведення, тут якраз повністю підтримую тезу попереднього доповідача щодо необхідності використання пероральних форм препаратів в амбулаторній практиці, адекватна тривалість терапії, адже чи короткий курс, чи занадто довгий курс призначення антибіотику рухає вперед антибіотикорезистентність. Ми завжди проводимо оцінку відповіді на лікування. Правило, ми це робимо що 48, що 72 години. І якщо якісь є нюанси, які ми повинні врахувати чи відкоригувати, ми це робимо саме в цей проміжок часу. Ну і нарешті завжди дані про регіональну антибіотикорезистентність повинні керувати нами для вибору антибактеріальних препаратів. Я не буду детально зупинятися на розборі епідеміологічних даних, отриманих в дослідженні СОАР. Пані Олена чудово все це розповіла нам. Знову ж таки підкреслю тренди на збереження високого рівня активності амоксициліну проти пневмококу, цефалоспоринів третьої генерації, але знову ж таки ремарочка, це на сьогоднішній день потребує здебільшого більш глибокої оцінки. І пам'ятаємо, що цефтріаксон віднесений в групу резерву антибактеріальних препаратів згідно останнього наказу Міністерства охорони здоров'я, висока активність респіраторних фторхінолонів, але і зниження активності макролідних антибіотиків, що повторює світовий тренд, зниження чутливості пневмококу до цефалоспоринів нижчих генерацій. Гемофільна паличка, збудник також на другому місці за актуальністю при негоспітальній пневмонії, може бути проблемою для призначення антибіотиків. Насправді, поки що дані дослідження СОАР демонструють досить високу активність основних препаратів проти даного збудника. Нагадаю, що є дослідження, які базуються на ретроспективному аналізі даних багатьох наукових і практичних проєктів, зокрема в Кохранівському реєстрі є дослідження, яке оцінювало ефективність лікування, використання антибіотиків у дітей з пневмонією віком до 5 років, і саме пероральний спосіб використання препаратів є безпечним і ефективним в більшості випадків нетяжкого перебігу захворювання. Звичайно, як клініцист я хотів би проілюструвати сьогоднішній свій матеріал кількома клінічними прикладами. Зокрема, жінка 40 років звернулася з клінікою, що полягала у гострому початку, симптомами інтоксикації, підвищенням температури тіла, кашлем з виділенням жовто-коричневої мокроти. При зборі анамнезу з'ясувалося, що вона палить періодично до 10 цигарок на тиждень впродовж 6 років. Має супутні захворювання, серед яких було зазначено риносинусит, хронічний гастродуоденіт. З моменту виникнення симптомів до звертання за медичною допомогою самостійно приймала жарознижуючі препарати. Огляд. Виявлено зміни аускультативного патерну, особливості демонстрували нам послаблення дихання над нижніми відділами правої легені. Також були наявні дані лабораторного обстеження, зокрема показники загального аналізу крові, звертає на себе увагу збільшення швидкості осідання еритроцитів 38 мм на годину, а також певна лейкопенія, що інколи може розглядатися як маркер вірусної інфекції, хоча, зазначу, багато випадків бактеріальних інфекцій також супроводжуватися можуть виникненням лейкопенії. Демонструю рентгенологічні дані, оскільки саме верифікація діагнозу полягає в виявленні на рентгенограмах чи комп'ютерних томограмах нових інфільтративно-вогнищевих змін в легенях. Очевидно, в проекції верхньої частки правої легені бачимо на аксіальних зрізах значну трикутної форми інтенсивну тінь з синдромом повітряної бронхографії. Діагноз: негоспітальна пневмонія, полісегментарним ураженням правої легені, легкий перебіг, друга клінічна група, легенева недостатність першої стадії, або, як ми сьогодні використовуємо номенклатуру більш подібну до західної, респіраторна недостатність першої стадії. Призначена терапія. Препарат вибору згідно адаптованої клінічної настанови негоспітальної пневмонії, згідно прийнятих підходів в усьому світі, комбінація амоксициліну з клавулановою кислотою 875 на 125 мг, але використали ми дисперговані таблетки. Це зручний спосіб проведення пероральної антибіотикотерапії, має певні переваги щодо зменшення частоти побічних гастроінтестинальних явищ.
Призначена терапія призводить до покращення. З третьої доби зменшується температура тіла, зменшується інтенсивність кашлю, змінюються характеристики мокроти і вислуховується крепітація над легенями. Це може демонструвати нам нормальний природній зворотній розвиток інфільтративного процесу в легенях. Сьома доба – нормальна температура тіла, відсутня задишка, зменшення проявів інтоксикації, над нижньою часткою правої легені крепітація, але зона її зменшується. Нарешті 10-та доба, дуже рідко турбують кашель, переважно з виділенням слизової мокроти. Бачимо, практично нормалізувалися показники загального аналізу крові і дрібнопухирчасті вологі хрипи вислуховуються над зоною ураження. На даному етапі ми можемо говорити про клінічне одужання, але нам це треба підтвердити рентгенологічними даними і демонструю вам в динаміці регрес інфільтрату в зоні ураження, який відбувається досить повільно, незважаючи на швидке досягнення клінічного покращення. Саме тому ми говоримо, що збереження певних рентгенологічних ознак не може бути підставою для занадто довгого проведення антибактеріального лікування. Отже, констатуємо клініко-рентгенологічне вилікування. І ще один клінічний випадок, який трапився у нашого колегу, лікаря-хірурга, 56 років, колишній курець, має супутню артеріальну гіпертензію. Спочатку захворювання дебютувало з явищ, які найбільш часто ми називаємо гострою респіраторною вірусною інфекцією, із нежитем, з підвищенням температури тіла, інтоксикацією, міалгіями, головним болем. Температура тіла на момент звертання 38 градусів Цельсія, з'явився кашель через 7 днів захворювання на ГРВІ, виділення слизово-гнійної мокроти. Також аускультативні зміни є, наявні, ми їх відмічаємо, локалізовані вологи, дрібнопухирчасті хрипи і показники загального аналізу крові також незначно, але змінені, демонструючи збільшення ШОЕ 21 мм на годину. Давайте дивимося на рентгенологічні дані. Бачимо проекції нижньої частки правої легені, негомогенна інфільтрація значної поширеності, втім не дуже високої інтенсивності. І, як завжди, ми оцінюємо наявність плеврального випоту, в даному випадку немає, уражень інших відділів легень немає. Отже, констатуємо наявність негоспітальної пневмонії, друга клінічна група також. Ну і лікування, згідно також існуючих на сьогоднішній день рекомендацій, був обраний цефподоксим проксетил, використовувався брендовий препарат компанії Sandoz під торговою назвою Цефма, 200 мг двічі на добу. Призначено лікування на 7 днів, враховуючи рекомендації пульмонологів України, але пацієнт, як це часто буває з нашими колегами, на жаль, вирішив зробити власну корекцію лікування, приймав довше. Завжди я підкреслюю цим клінічним випадком необхідність дотримання рекомендованої тривалості антибіотикотерапії. Ви бачите засоби додаткової терапії, зокрема муколітична терапія в небулайзері і всередині.
Контрольне дослідження через 4 тижні демонструє практично повне розсмоктування інфільтрації, ми констатуємо повне одужання. Ось чому ми обирали саме препарати, які фігурували в наших клінічних випадках. Друга клінічна група, препарати першого вибору амоксицилін клавуланат. Серед препаратів резерву ми можемо розглядати або альтернативної групи ми можемо розглядати призначення респіраторних фторхінолонів, або інколи цефалоспоринів для перорального прийому вищої генерації. Вони є більш стійкими до дії бета-лактамаз. Знову ж таки, я вже торкався тривалості антибіотикотерапії, бачите її на даному слайді, найтяжкий перебіг, щонайменше 7 днів. Хоча, звичайно, можна знайти наукові публікації чудово спланованих, проведених клінічних досліджень, які переконливо демонструють можливості окремих антибактеріальних молекул щодо більш коротких курсів терапії, але середньозважена тривалість, ви бачите її перед своїми очима. Ну і вже нарешті, ближче до завершення свого виступу, мені здається, я хотів би торкнутися дуже важливого моменту призначення оригінальних чи генеричних препаратів. Абсолютною правдою є те, що більшість клінічних досліджень виконується з оригінальними препаратами, але практика нашого життя демонструє те, що значною мірою в клінічних ситуаціях використовуються часто і ефективно саме генеричні препарати. Відмінності полягають не в основній речовині, основному активному компоненту, а в конституенсах, формах випуску і деяких інших особливостях виробництва того чи іншого препарату. Але питома частка генериків на ринку залишається високою в усьому світі, і Україна не є виключенням. 70% антибіотиків, за даними фармакологічного ринку, це генеричні антибіотики. Але тут дуже важливо, для того, щоб отримати такий самий ефект, як при використанні оригінального препарату, необхідно дотримання правила біоеквівалентності. Ми повинні враховувати і склад, і допоміжні речовини, але, звичайно, фактор біоеквівалентності для того, щоб досягти найкращих результатів, я б так сказав, лікування наших пацієнтів, це запорука якість препарату. Тому завжди, коли ми обираємо генеричний антибіотик, ми повинні поцікавитися наявністю досліджень біоеквівалентності, які підтверджують співпадіння і фармакологічних характеристик, і фармакодинамічних характеристик у оригінального і генеричного антибіотику. Щоб не шукати в літературі, опублікованій в різних джерелах, на електронних носіях, базах даних, паперових носіях, є Декілька зручних інструментів. Перш за все, я б радив їх використовувати клініцисту. Ось всі ви бачите на екранах на Orange Book. Це збірка від американської агенції FDA, яка регулює обіг лікарських препаратів харчування. Вони виділяють два списки: генерики коду A, генерики коду B. Генерики коду A можуть слугувати автоматичною заміною оригінальному препарату, а, на жаль, генерики коду B, якщо препарат віднесений до цієї підгрупи, не можуть гарантувати всіх властивостей оригінального препарату. Що стосується генеричних антибіотиків для амбулаторного використання від компанії Sandoz, це все генерики коду A, і багато з них є в американському виданні Orange Book, можуть, вірніше, слугувати автоматичною заміною оригінальному препарату або референтним стандартом, в зв'язку з тим, що не всі оригінальні антибіотики зареєстровані на ринку Північної Америки. Зокрема, амоксиклав, з її головними перевагами є висока активність по відношенню до респіраторних збудників. Рекомендовано приймати безпосередньо перед їжею, щоб зменшити кількість небажаних явищ шлунково-кишкового тракту. Препарат проходить повний цикл виробництва в Австрії. Це дотримання всіх вимог належної виробничої практики. Дисперговані таблетки амоксиклав Квіктаб. Блістер на один день дозування, можна розчинювати таблетку у склянці із водою, збільшує безпеку щодо кишково-шлункового тракту, мінімізуючи кількість лікарсько асоційованих діарей. Цефподоксимопроксетил, препарат, який ми використовували в другому клінічному випадку, торгова назва Цефма, повний цикл виробництва в Європі, висока клінічна ефективність у формі для перорального прийому, оскільки це цефалоспорин для перорального прийому, і навіть є наукові дані, які підтверджують його подібну ефективність до парентеральних цефалоспоринів третьої генерації, зокрема цефтріаксона. Ну і нарешті для оптимального прийому рекомендовано вживати цей препарат разом із їжею. Бачимо мікробіологічні дані щодо використання препарату Цефма в порівнянні з іншим цефалоспорином третьої генерації для перорального прийому цефіксимом, суттєві переваги в педіатричній практиці, результати одного з клінічних досліджень і за частотою клінічного одужання, і за частотою повної ерадикації збудника. Ну і нарешті з макролідами, які є дуже цікавими антибіотиками, маючи не тільки антибактеріальні, але й не антибактеріальні, протизапальні імуномодулюючі властивості, азитросандос, повний цикл виробництва в Європі, активність проти атипових збудників, мікоплазма, хламідія, легіонела, коксієла, Бордетела, до речі, і нагадаю, що може прийматися один раз, в незалежності від прийому їжі, один раз на добу. Таким чином, шановні колеги, лікування пацієнтів з негоспітальною пневмонією навіть не тяжкого перебігу інколи може виявитися непростою задачею, але враховуючи дані антибіотикорезистентності локальні, враховуючи знання фармакодинаміки, фармакокінетики антибіотиків, я думаю, що ми можемо проводити ефективну курацію наших пацієнтів. Наразі дякую за увагу.